Вітаю! Зовсім і нещодавно я зробив огляд моделі Audi Q4 e-tron. Авто дійсно дуже цікаво і все тому, що воно збалансоване по ціні і можливостям. А зараз перед вами модель Audi Q5 e Tron. Звісно, відповідно до індексу це авто має бути більшим. Але які ще переваги у цій моделі? Зараз усе розповім. Ви на каналі Вольтавто. Слава Україні! Героям слава! Ми починаємо! Перше, що треба сказати про це авто при порівнянні з молодшою моделлю, так це його розміри. Він на 1,5 см ширше і на 1,8 см вище, ніж Audi Q4. Також має на 2 см більший кліренс. А загалом цю модель треба порівнювати з моделлю з іншим лого, а саме з Volkswagen ID.6. Вона побудована на платформі MEB, так само як і Audi Q5 e Tron. Так само, як і Audi, цей Volkswagen, точніше, одна з її модифікацій, виробляється у Китаї у місті Фушан на спільному підприємстві з концерном FAV. Мова йде про модель ID 6 Cross. Інша модифікація ID 6X збирається на заводі в місті Антін. Там є SP Volkswagen з концерном SAIC або SAIC. Але загалом ці дві трохи різні за назвою модифікації ID 6 це одне авто з незначною різницею у екстер'єрі та інтер'єрі. Як бачите, у авто стандартні ручки відкривання дверей. Ніяких висувних чи взагалі їх відсутність, як, наприклад, у моделі Zeker X, одній бачать в цьому безінноваційність, інша надійність. Самі обирайте на якому ви боці. Незважаючи на те, що Audi Q5Tron e -tron має три ряди сидінь, тобто 7 місць, цей кросовер позиціонується як середньорозмірний. Габарити Q5Tron e -tron наступні: довжина 4 метри 87 см, ширина 1,86 см, висота 1,67 см. 2 м – 96 см це довжина колісної бази. Як ми бачимо, розміри та відстань між осями у Q5 e Tron така сама, як і у моделі від Volkswagen. Єдине, що можна було б додати під капот, так це газові упори. На цьому прикладі ви розумієте, що я не лише показую гарні сторони авто, але й критикую. Також не була б зайво і ізоляція капоту. Вона навіть проситься сюди згодні. У всіх комплектаціях цієї моделі стоїть батарея ємністю 83,4 кВт. -години. Виробник обіцяє, що авто з заднім приводом проїде 560 км згідно тесту CLTC. У кросовери встановлюється акумулятор, який набраний із літієво-іонних батареєк типу NCM811. Літери означають, що в катоді є нікель, кобальт і марганець у співвідношенні 811. Такі елементи можуть мати питому ємність 304 години на кг батареї. Питома ємність пальчиків, які стоять у Audi, це 240 Втго на кг. Зазначу, що це дуже добрий показник. Час заряджання більш ємної батареї від 100 кВт станції до 80% всього 45 хвилин. Моделі авто подібного рівня вже всі мають тепловий насос, який підтримує температуру оптимально для роботи батареї. Цю модель можливо придбати заднім або повним приводом. В першому випадку це один двигун потужністю 150 кВт або 204 кінських сил, в другому будете мати вже два двигуна загальною потужністю 225 кВт. Або 306 електроконячок. Такі модифікації позначаються як Audi Q5 e-tron 40 або 50, відповідно до потужності обраного вами авто. Як вже було сказано, ця модель з Інгольштата, але вироблена в Китаї, на одному заряді, зможе проїхати 560 км. Ця цифра актуальна для моделі з індексом 40, а 50 проїде на 40 км менше. Зрозуміло, що це умовна плата. Два двигуни споживають більше електрики. Вони можуть розганяти це авто до швидкості 100 км на годину за 6,7 секунд. Ми канал Вольтауто. Їдемо на Женевський міжнародний автосалон. Це буде соте ювілейне мотор-шоу в швейцарському місті. Воно стартує 26 лютого і триватиме до 3 березня. Автоподія року традиційно пройде у виставковому центрі Палехспо. На цих кадрах ви бачите, як усе відбувалося в останнє 2019-го. З 2020-го через пандемію коронавірусу, автошоу в Женеві не раз скасовували, проте до остаточного закриття справа не дійшла. Організатори очікують, що відроджений автосалон відвідають близько 10 тисяч журналістів. Серед них будемо і ми прямо в день відкриття. Дивіться перший сюжет про це європейське моторшоу світового рівня на нашому каналі. Вже відомо, що найменше 5 автовиробників з Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону в Швейцарії. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів, моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після місцевих європейських брендів. У коментарях ви можете вгадати, які марки з КНР візьмуть участь у Женевському автосалоні. А ми, як вже сказали, підготуємо для вас перше відео з моторшоу вже в понеділок, 26 лютого о півдні. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео та написати комент. Чекаю на перше відео з Женеви. Перше, що треба сказати, коли ми порівнюємо салони цих авто, так це наявність третього ряду сидінь. Але про нього я розповім пізніше. Друге, що звертає на себе увагу, так це якість обробки салону, Бо в мене оточує шкіра ще й різних типів. Це дуже приємно. Але головна особливість цього Audi, звичайно, те, що є багато простору в салоні. Звісно, це з однієї сторони завдяки розміру авто, а з іншої, тому що інженери змогли оптимально використати всі переваги, що дає електромобіль. Наприклад, в салоні пласка підлога без центрального тунелю. Перед водієм є велика кількість справжніх кнопок, як для сучасного електрокару з Китаю. Але ж ми пам'ятаємо, що це авто створене в Німеччині. Тому нічого дивного для тих людей, які починали свій шлях з умовно аналоговими авто, така кількість кнопок буде безумовним плюсом. До речі, передня панель електромобіля Q5 e-tron майже ідентична моделі Q4 e-tron. Це такий самий 12 дюймовий витягнутий центральний сенсорний екран, розважальна система, який орієнтована на водія, та 10 дюймова цифрова панель приладів. Також звернув окремо увагу на сенсорні кнопки на кермі. Їх ніби немає, коли авто вимкнене. Умовна напівшайба вибору режиму руху виконана в мінімалістичному стилі. Вона розташувалась на великому острівці, який поєднаний з передньою панелью. Нічого не випирає, все охайно та ергономічно. Сидячи на задньому ряді, одразу скажу вам не про диван, а про панорамний дах. Він великий і за потреби його можна повністю закрити фізичною шторкою. Треба зазначити, що зараз у певної кількості китайських брендів така функція відсутня. Також відзначу підсумки краш-тесту, який ця модель не проходила. Але його з успіхом пройшла модель Skoda Enyaq IV. Вона, як і ID6 чи наша Audi Q5 e-tron, як я зазначив на початку, побудована на платформі MEB. По суті, у них різні лого-виробників, дизайн екстер'єру та інтер'єру, а технічно це одна і та ж модель. Залишається сказати, що електрокросовір від шкоди впевнено отримав 5 зірок за підсумками краш-тестів від Євро НК. Отже, Q5 показав би, як і мінімум, такий самий результат. Треба розуміти, що третій ряд створений для дітей. Звісно, туди може сісти і доросла людина, але лише у разі крайньої потреби та пересування на коротку відстань. В інших випадках нехай там сидять діти. Перебуваючи на задньому ряду, варто відзначити окремий клімат-контроль задніх пасажирів. А загалом другий ряд типовий для подібних трьохрядних кросоверів. Чогось надзвичайного, але й чогось незручного ви тут не знайдете. Все приємно, як і має бути у Audi. Багажне відділення має об'єм 540 літрів. Це на 20 літрів більше, ніж у Q4. Невелика різниця, але приємно. Врахуємо не лише те, що можна відкинути третій ряд, а й те, що під підлогою є досить об'ємна ніша. Потрібно сказати ще пару слів про п'яті двері, які відкриваються за допомогою електросистеми. Датчики швидко реагують на перешкоду у вигляді руки або ще чогось, що заважає закриттю. Тому при виявленні такої перешкоди електросистема відразу перестає працювати. Тобто руку або голову, у разі чого вам не придавить. Окремого місця під запаску немає. Якщо скласти третій і другий ряд сидінь, можна отримати більше 2000 літрів вантажного простору. Порти зарядки для цього електромобіля стандартні для піднебесної. Вони здвоєні та знаходяться з правого боку авто. Натискаєте на край лючка і він відстібається. Зліва бачите порт типу GBT-AC, це порт повільної зарядки, поруч бачимо порт швидкої зарядки. Він також стандарту GBT, але з маркуванням DC, тобто для заряджання авто на потужних станціях постійного струму. А як заряджати електромобіль із Китаю в Україні, ми розповіли детально у нашому спеціальному сюжеті посилання в описі. До речі, мережі зарядних станцій в Україні не стоять на місці. Вони підлаштовуються під швидко зростаючу кількість електромобілів з Китаю та встановлюють все більшу кількість терміналів з зарядними портами саме стандарту GBT. Придбати Audi Q5 або Q4 e Tron, або будь-яку іншу електричну модель ви можете у нас, у найбільшого імпортера електромобілів з Китаю в Україні компанії Вольтавто. Всі контакти в описі до цього відео. А сьогодні я прощаюся з вами до наступного огляду. Пока!